Всіх вітаю на каналі знову. З вами я, Галина. Сьогодні нове відео вийде. Заледве <laughs> цілий тиждень. Не, не було часу в мене випустити відео. Та й так, не знаю, що вам розказати. Я хотіла, хотіла того разу трохи повідповідати на запитання, не за, не запитання, а коменти такі, тому що е, деколи треба давати відповідь таким людям, які, <laughs> які пишуть таку ерунду. От. А сьогодні ще хотіла поговорити на таку тему, як е, знову написав мені один чоловік, не знаю, я його перший раз теж бачу на моєму каналі, що от наші жінки, українки, отримують роботу тільки якщо вони йдуть з стариками, як кажуть, ну, біля старих людей, особливо біля чоловіків, якщо вони йдуть, дають себе лапати і в ліжко з ними будуть йти, тоді їм дають роботу. От. І не стидно людям писати таке, ну, я не спорю, може десь воно таке і було, і є. Ну, це дуже рідко. І, по-перше, що наші жінки не дуже часто йдуть на чоловіків працювати. Якщо вони беруть для чоловіків на день і ніч людей працювати, ну, щоб з ними там жити вдома, і, е, то вони шукають е, так само чоловіків, українців чи з Молдови людей, чи грузинів. Ну, багато тут є національностей, які працюють так само. І я бачила людей, які мої друзі, і чоловіки, їхні чоловіки працювали так само на чоловіках італійських. Ну, знаєте, як кажуть, в сім'ї не без урода, в, в, любому, в любій роботі тебе можуть. А як заставити ті ж самі артисти, актори, вони також через таке проходять. І не тільки тут, в Італії, а по всьому світу. Ви подивіться, скільки випадків, що для того, щоб десь продвинутись, щоб стати якоюсь акторкою знаменитою, треба пройти через круги <laughs> тих продюсерів. І це, це є у всьому світі, я не спорю, що, що це є, але так сказати, що прям всі наші жінки, хоча там той чоловік уточнив, що не всі, але в основному, ну, це неправда, я вам зразу кажу.
Тому що небагато наших жінках працює на чоловіках. От. І в основному на бабушках, на бабусях стареньких. Так що не кожна жінка зможе йти, бути з чоловіком в хаті, там, хоч і старим, хоч і з яким. От, і ходити за ним, робити, там, мити його, все. Це ще треба мати, як кажуть, сміливість. Так що неправда це таке все. От. Ось, дівчатка, у нас сьогодні отакий раночок, трохи, <coughs> вибачаюсь, трохи підхмарюється. Бачите, небо яке. Але жара не проходить. Потієм. Ось у нас отакий сьогодні день. А ще е, хочу сказати, що в Італії тут дуже важко, дуже важко відкрити якийсь бізнес, дуже важко стати е, якимось е, бізнесменом для, для своїх же. І, а для наших людей ще більше, ще важче, більше труднощів, труднощів є. Тому що в них тут е, все схвачено, по-перше. Як кажуть, як не одними, то другими, ви знаєте ким. От, ви знаєте, чим знаменита Італія і все. Зараз будуть мені там писати ті, що писали колись. О, що ти там е, погано говориш про Італію, живеш? <laughs> Погано говориш про Італію. Люди такі е, зовсім не думають, про що вони говорять. Я ще раз повторюю, що я розказую про те, що я бачила, чула, пережила на своєму е, досвіді в Італії. Так як я вже двадцять років, я багато чого бачила і багато чим займалася, ну якби у кого, багато у кого працювала, і дещо бачила, і дещо чула. І жила з багатьма людьми колись на, на квартирі, і, і знаю деякі випадки, які були, які не були. Так що можу трошечки розказати. Те, що я знаю з мого, з моєї колокольні, як кажуть, а те, що не знаю, не розказую. От. Може, в чомусь помиляюсь, не знаю, бо, тому що людей багато думають, що якщо вони то не пройшли, то значить то неправда, тому що комусь так повезло більше, комусь менше. От, і кожного свій досвід. От. Ну, я хочу сказати, що, от, наприклад, на досвіді моєї дочки, вона, вона ось зуміла Собі досягнути. Ну, вона молодою дівчиною приїхала сюди у двадцять років. Е, Вона пішла вчитися. Для того, щоб хоч щось, якусь професію мати краще, треба піти вчитися. А щоб вчитися, це треба мати кучу грошей. Тому що вона за три роки платила по, по двісті євро в місяць. Ну, представте, скільки це грошей, це треба, вона е, мусила заробляти їх спочатку, тому що я за неї не платила. Я мала свої проблеми, і вона е, з гордості своєї не захотіла, щоб я за неї платила, тому що я за неї платила університет в Україні, там і квартиру, і вона покинула через два роки, і гроші на вітер пішли. Ну от, і я сказала, що я більше їй нічого платити не буду. Це для виховання наших дітей. Що вона повинна тепер сама е, досягати своїх цілей своїми силами. От вона так і зробила із, із гордості, із всього. Вона хотіла доказати і мені, що вона зможе оплатити своє навчання тут, так як в Україні вона покинула інститут, за який я платила. От, і ну, тут вона, бачите, це подіяло на неї. Вона захотіла отримати професію, вона отримала. І вона зараз працює, вона собі сама на себе. От. <clears throat> Хоча вона вдома працює, вона не, не пішла. Спочатку вона в салоні працювала, але там дуже довгий робочий день. Її за дитиною не мала, не мала вона часу. <clears throat> Вибачаюсь, щось з моїм горлом. Не мала часу, коли забирати школи, і от вона вирішила собі вдома відкрити свою студію. От. І, слава Богу, в неї пішло все хорошо, вона має багато клієнтів і працює цілими днями вона сама на себе. От. Але дуже важко, дуже важко в Італії от, добитися чогось, якихось результатів, якусь фірму відкрити чи ще, тому наші не рипаються. Хто, хто рипнувся колись, потім прийшлося закривати, тому що податки дуже високі. От, і дуже високі вимоги до всього, і не виживають тут ті, хто, ті, хто хочуть щось робити, просто не, не виживають матеріально і, і морально так само, тому що всякі ліцензії, всякі, воно дуже довго і воно дуже затратно, так само кожна бумажка, папір коштує е, дуже великих грошей. Ой, кожна інстанція, так що неможливо тут. Тут італійці не мають можливості, тако тільки в кого є великі-великі гроші, той ще тримається якось на плаву. Так що така сьогодні тема, дівчатка.
Покажу зараз один рецептик, дуже простий, тому що мені писали там, чому я вже не виставляю хоч якийсь рецепт. Ну, це рецепт не італійський, просто на скору руку, так що так само, якщо вам треба щось приготувати, от, допустим, чи вечором, чи в обід навіть. Ну, для цього треба мати лаваші вдома. Так що зараз покажу вам. Я сьогодні покажу, як я роблю яйця у лаваші, чи лаваш у яйцях. Ось так, два-три яйця, залежить скільки ви там з'їдаєте, щоб хватило для лаваша. Трошечки їх зіб'ю. Я вже включила сковороду нагріватися. І ось так трошечки налию тепер сюди на низ і розправлю отак. Ну, у мене лаваш, правда, трошечки величенький, сковорода. І він у мене, знаєте, пірваний, такий трохи порватий. Ось я його тому і роблю. Типа як, як піца буде. Ну, ось так. Ось так його хочу, щоб воно туди потекло, яйце. У мене більшої сковороди немає. Оце така тільки є. І ось так його піджаримо з одного боку. І зараз налию яйце ще на, на цю сторону. Це тут, щоб закрити дирочку. Так. Ну і остатки яйця я наливаю отут зверху. Потім будемо перевертати ось так. Отак трошечки розправлю. Якби в мене була сковорода більша, то воно би собі лягло рівненько і жарилось би рівномірно. А так, ось так приходиться. Ну, нехай жариться собі. Можна ще навіть накрити, якщо так. А можна просто перевернути потім і все. Я отак, бачите, тут сиру ще наверх кинула, і в мене були е, кабачки, цукіні зварені. І ось так, типу, піци, виходить, ви її можете завернути отак, як вдвоє, отак. І все, і смачного. Ну, ось так, бачите, получається. Тут всередині сир і цукіні. Ви можете що, не, що хочете, те і туди. Ще можна зверху руколою ось так присипати. У мене така рукола.
Ось. І буде красота і смакота. Так що смачного, пробуйте. Таке відео сьогодні, дівчатка. Пишіть свої коменти. Я буду чекати від вас ваших порад так само у всьому. Ви ж знаєте, я люблю так само, щоб мені щось радили і якісь писали свої враження. От. Так що до нових відео, до нових зустрічей на каналі у мене. Бажаю всім добра і миру.